Зараз на прямому зв'язку зі студією Сергій Марченко, міністр фінансів України. Пане Сергію, вас вітаємо.
Добрий вечір.
Цього тижня Україна отримала останній транш фінансової допомоги від Євросоюзу – 1,5 мільярди євро. І таким чином ЄС повністю виконав узяті зобов'язання щодо підтримки українського бюджету в цьому поточному році, надавши загалом, нагадаємо всім нашим глядачам, 18 мільярдів євро. Чи виконали свої зобов'язання і інші донори України, і яка загальна сума отриманої допомоги?
Дякую. Дійсно, ми закриваємо рік максимально з усвідомленням того, що ми виконали свою домашню роботу. Ми забезпечили повністю фінансування всіх необхідних видатків. Останній транш 1,5 мільярди євро буде надійде Європейської комісії. Ще ми отримали нещодавно 150 мільйонів євро грантової допомоги від ЄС, 900 мільйонів доларів США від уряду Японії, грант 52 мільйони гривень США від Японії в рамках Світового банку на проект HOPE. Також ми очікуємо ще додатково до кінця року 1 мільярд 34 на проект компенсації видатків ПІС. Тому ми можемо сказати, закриваємо цей рік з усвідомленням того, що всі задачі виконали. Непростий рік, але досить, досить ефективний. Працюємо над наповненням наступного бюджету наступного року.
Гаразд, пане міністр, а якраз про майбутні роки, тому що ще одна важлива новина цього тижня – це домовленість про відтермінування до 2027-го виплат по українському держборгу з групою західних кредиторів з країн Великої Сімки та Паризького клубу. Наскільки це рішення знизить тиск на держбюджет вже в 2024-му?
Це, звичайно, дасть нам можливість не платити тіло відсотки досить довгий період часу до закінчення програми дії з МВФ. Це вивільнить необхідні ресурси для забезпечення інших потреб, в першу чергу це військових потреб. І ми вітаємо такі рішення наших партнерів, які ми досягли, і будемо працювати далі для того, щоб і отримані кошти, і інші заходи щодо дискусій питань боргу були проведені вчасно, і ми отримали необхідні запевнення.
І ще одне питання. Ані Сполучені Штати, ані ЄС так і не спромоглися до кінця цього року ухвалити пакети допомоги Україні на наступний 24-й рік. Чи ухвалять ці пакети взагалі, як ви думаєте? І якщо так, то коли? Тобто який базовий прогноз Мінфіну?
Звичайно, ми розраховували на ці кошти і розраховуємо. І ті сподівання, які ми маємо, вони підтримані запевненнями з боку наших партнерів. Буквально цього тижня в мене була зустріч в рамках G7 міністрів фінансів. Ми традиційно вони зустрічаються раз на квартал і мене запрошують для того, щоб проінформувати про ситуацію в Україні. І з боку Сполучених Штатів ми отримали запевнення від Джанет Єлен, і з боку Європейської комісії, від відповідного комісара, який відповідає за фінанси. Тому у нас помірний оптимізм щодо того, що ми можемо отримати ці кошти на початку наступного року.
От якраз про ці кошти, які ми очікуємо, і затримку з допомогою від ЄС та Сполучених Штатів. Які ви ризики, пане міністр, бачите для держбюджету в січні-лютому 2024-го? Чи, можливо, скажімо, будуть затримки виплат зарплат бюджетникам, пенсій чи соціальної допомоги?
Ви знаєте, <clears throat> ми робимо все необхідне для того, щоб громадяни України, а особливо найбільш вразливі категорії громадян України, не помітили, що в нас можуть бути певні перебої з фінансами, і тому ми реалізуємо необхідні кроки для того, щоб і в січні, і в лютому, і в березні у нас було достатньо коштів для здійснення всіх соціальних виплат, навіть незважаючи на те, що допомога може надійти пізніше. І тому ми вже ці кроки матеріалізуємо. І я сподіваюся, що це дозволить нам виконати всі наші зобов'язання. У мене є таке розуміння, ми над цим працюємо. Тобто плани у нас є, і ці плани ми зараз втілюємо в життя.
І останнє питання. За останні кілька тижнів на Заході активізувалися розмови щодо можливості конфіскації передачі Україні заморожених активів Російської Федерації. За вашою інформацією, пане Сергію, чи є зрушення в цьому питанні? І що б ви могли сказати своїм колегам, міністрам фінансів чи головам центробанків деяких країн, які досі виступають проти такого рішення, остерігаючись певних там юридичних і фінансових наслідків?
Так, звичайно, питання досить гостро стоїть зараз, воно більш актуальне, ніж було ще півроку, рік тому. Тобто наші партнери зацікавлені в тому, щоб кошти були вилучені і направлені через якісь певні механізми на підтримку України. Знову ж таки, йде мова не тільки про тіло кредит цих коштів, тіло заморожених активів, а й про відсотки.
І зараз і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах відпрацьовуються відповідні консенсусні рішення, які дозволять нам сподіватися на ці кошти вже найближчим часом. Я кажу про відсотки. Щодо тіла кредиту, відпрацьовується механізм, яким активи, заморожені активи можуть виступати як так званий колатерал або залог, і під цей залог можуть бути запозичені кошти, які знову ж таки будуть спрямовані в Україну. Тому рішення напрацьовується, робота активно ведеться, ми активно долучені до цієї роботи з Міністерством юстиції, які ведуть юридичний трек, і з відповідними з реєстром заморожених активів. Працюємо, шукаємо рішення для того, щоб ці кошти працювали на Україну.
Дякуємо вам, пане Сергію. Те, що здавалося неможливим, бачите, ви зараз розповіли нам інструменти, як це має і може працювати. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.